Привіт! Ідея записати дане відео в мене з'явилась буквально через кілька місяців після того, як я придбав свою лагуну. Тому що я б на Ютубі подивився відео, як інший власник витратив за рік 1650 доларів і потім продав її. Мені стало цікаво, скільки я витрачу на цей автомобіль протягом року. І ось я володію лагуною третього покоління вже рік. Я назбирав документи за все, що робив за цей період, і зараз хочу з тобою поділитися. На зараз є кілька досить зручних застосунків, в яких ти можеш записувати, що ти зробив в своєму автомобілі, скільки це коштувало, скільки коштувала заправка, скільки ти проїхав і так далі. На жаль, я такими застосунками ще не користуюся, у мене все на папері. Але я вкотре в своїх відео хочу зазначити, що перед покупкою будь-якого автомобіля ти маєш його перевірити. Якщо в тебе є знайомі, які тобі допоможуть, візьми, щоб він допоміг перевірити автомобіль. Якщо немає, заїдь на СТО, на одне, на два СТО і добре перевір свій автомобіль. Чому я постійно звертаю на це увагу? Тому що до третьої лагуни у мене був другий Меган, який мені пригнали з Польщі. І людина, яка пригнала мені цей автомобіль, перевірила його ззовні, перевірила салон, але технічно вона нічого не перевіряла. До чого це призвело? Автомобіль до покупки стояв більше року на майданчику. І після того, як я став власником цього автомобіля, я вкинув в нього за перші 2 місяці близько 1000 доларів. Іди сюди, іди сюди. Ні. <laughs> Собака. Ми тут знімаємо. Саме тому свій наступний автомобіль я перевіряв на профільному СТО. Тобто я дуже ретельно перевірив двигун автомобіля. Саме тому, що паливна система коштує найбільше у дизельних автомобілях. Тихенько. Тому наголошую вкотре, коли ти купуєш собі новий автомобіль, візьми когось, хто допоможе тобі його перевірити. Якщо такої людини немає, поїдь на СТО, на одне, на друге, навіть на три СТО можна поїхати і перевірити автомобіль. Якщо власник розуміє, що з його автомобілем все нормально, він без проблем це дозволить зробити. Якщо ж власник розуміє, що з його автомобілем щось не так, він не дозволить тобі його нормально перевірити. Тому перевіряй автомобіль дуже ретельно. Тож, рік володіння лагуною. За цей рік я проїхав 27 тисяч кілометрів. По заміні оливи. Я міняв оливу кожні 5-6 тисяч кілометрів, якщо в мене було переважно місто, і десь 7-9 тисяч кілометрів, якщо було багато траси.
Середній розхід. Якщо це переважно місто, то це 7,5 літрів на 100 км. Якщо це траса зі швидкістю десь 130 км на годину, то це 6,5 літрів на 100 км. І якщо це траса зі швидкістю десь 110-115 км на годину, то розхід буде приблизно 5 літрів на 100 км. Від попереднього власнику мені дісталося також папери, де він обслуговувався у офіційного дилера Renault. Це великий плюс під час купівлі автомобіля. Це не гарантує тобі те, що автомобіль буде в ідеальному стані. Це не гарантує, що він буде працювати так, як потрібен. Але це гарантує те, що його перевіряють хоча б приблизно так, як це має бути. Ну і трохи про пробіг. У мене на приборці він зараз 300 з копійками. По факту, під час перевірки автомобіля мені одразу сказали, що реальний пробіг 430 тисяч кілометрів. Тобто ти маєш розуміти, що ти одразу можеш перевірити реальний пробіг автомобіля. <laughs> Перейдемо безпосередньо до поломок Лагуни, які в мене були за рік. І так, перше, що я зробив, я поміняв ГРМ, ролики, помпу і так далі. Я це не беру, тому що це те, що потрібно робити в будь-якому автомобілі, який ти щойно придбав. Тому це я просто прибираю. Заміна сервісного ременя. Так, у мене привідний ремінь порвався. Причому він порвався досить цікаво. Він почав тертись об шлангочку кондиціонера. І, по-перше, він протер цю шлангочку, по-друге, він сам стерся. І мені довелося придбати новий ремінь і замінити його. Про те, що це була шлангочка саме кондиціонера, я дізнався вже на початку літа, коли почав займатися кондиціонером. Сервісний ремінь 750 гривень і робота 620 гривень. Наступна проблема, яка в мене виникнула, це полетіли тросики стояночного гальма. Проблема в тому, що в оригіналі вони продаються разом із блоком і коштують якихось скажених грошей. На той момент я їх знаходив по 16-18 тисяч гривень. Зараз я їх знаходжу за якихось взагалі 66 тисяч гривень. Я не знаю, звідки такі ціни беруться. Тому я взяв тросик Linex і поставив. Але з цими тросами Linex виникнула ще одна проблема. Причому вона виникнула не тільки в мене, але й в інших власників Renault Laguna третього покоління. Лівий трос обривається. Чи то заводський брак, чи то вони так їх роблять, але мені довелося шукати ще один раз окремо лівий трос. І я знайшов його і взяв вже фірму Акусан.
По факту, Linux в мене проїхав десь місяць, а Кусан стоїть і досі, і я досі ним користуюся, іначе все нормально, все в порядку. Перший раз за трос я віддав приблизно 1200 гривень, і заміна коштувала так само. Другий раз за трос я віддав десь 650 гривень, і заміна коштувала 950 гривень. Наступна проблема. В мене почав розсипатися термостат. Просто від старості. Новий термостат мені вийшов 1280 гривень, антифриз 150 гривень і заміна корпуса термостата 650 гривень. Далі, з приходом тепла у мене почались проблеми з кондиціонером. Ну як проблеми? Він не охолоджував. Я поїхав на діагностику, і мені сказали, що система не герметична. І тут одразу я згадав про те, що у мене привідний ремінь протер один зі шлангочків. Перевіривши це, виявилося, що це шланга саме кондиціонера. По роботі мені залили фреона на 840 гривень, масло компресорне, фітінги, радіатор кондиціонера. Так. До речі, ще довелося поміняти сам радіатор, тому що старий почав просто розсипатися. Загальна сума в мене вийшла 10 тисяч 40 гривень. І кондиціонер зараз працює нормально. Ну а далі я поїхав на офіційний сервіс Renault, тому що мені здавалося, що ті два СТО, на яких я був, не досить ретельно перевірили ходову моєї лагуни і сказали, що з нею все нормально. І офіціали так само сказали, що з нею все нормально і нічого міняти не потрібно. І, до речі, десь півмісяці тому я ще раз заїжджав, перевіряв ходову частину, і мені сказали, що там все нормально, десь навесні доведеться міняти гальмівні диски. Тобто за рік в ходову частину я не вкинув нічого. Я міняв передні гальмівні колодки, міняв задні гальмівні колодки. Разом мені це стало десь 4,5 тисячі гривень, але по ходовій я нічого не робив. У відеообзорі Лагуни третього покоління я казав, що всі деталі на Лагуні зроблені більші, ніж на Мегані, при тому, що по габаритах вони майже однакові. Я гадаю, що саме завдяки цьому ходова частина Лагуни набагато міцніша і витриваліша. Ще раз повторюся, жодної гривні в ходову частину за рік. Це прикольно. І остання проблема, з котрою я стикнувся, в мене не працював круїз-контроль. Тобто в мене працював ліміт швидкості, але сам круїз не працював. Мені довелося поїхати до електрика, він мені оновив прошивку, це мені коштувало десь 4 тисячі гривень.
І що виходить? За рік я витратив приблизно 650 доларів. Це із поломками, це із діагностикою, з усім, з усім, з усім. Також за 27 тисяч кілометрів я тричі поміняв паливний фільтр, двічі поміняв повітряний фільтр, поміняв один раз фільтр салону і навесні також буду його міняти. Але я їх не включав, тому що так само, як і моторна олива, так само, як і заправка, це просто технічне обслуговування автомобіля. Воно буде в будь-якому транспортному засобі. Як так сталося? Тобто, чому така різниця? У людини 1650, у мене 650. Все банально. Перевірка авто. Це те, про те, що я казав на початку відео. Якщо ти купуєш автомобіль і його нормально перевіряєш, він тобі буде служити довго і ти не будеш витрачати на нього гроші. Якщо ти просто береш по волі якихось емоцій автомобіль, якщо він тобі просто сподобався візуально, і ти його не перевірив, або не захотів перевіряти, або продавець не захотів, щоб ти його перевіряв, то, скоріш за все, такий автомобіль стане тобі у копієчку. Тобі доведеться вкладати в нього ще і ще. Ну і ще кілька слів про те, які проблеми в мене зараз є з автомобілем. Коли я його купував, у мене вибивало помилку по п'єзоелементу третьої форсунки. І моторист мені сказав, що з цією проблемою я можу проїхати місяць, а можу рік. І тому не треба туди лізти, нічого не потрібно поки що робити. І, до речі, на цьому мені скинули 100 баксів на автомобілі. І я досі катаюся, ця помилка в мене досі є, але двигун не троїть, ніяких проблем, окрім помилки з автомобілем, в мене немає. Ну і як говорять розумні люди, не треба заважати двигуну працювати. Коли вже він почне троїти, коли вже почнуться якісь проблеми з ним, тоді я буду її міняти. Чи задоволений я загальним результатом, тобто оці от 650 доларів? Так, задоволений. Тому що якщо взяти той самий Меган, другий, який в мене був до цього, я постійно щось робив у ходовій частині. Навесні і восени. Постійно щось, якісь гроші я в нього вкидав. Я цілком задоволений третьою лагуною. Я задоволений витратою пального. Я задоволений, скільки я на неї витрачаю грошей і часу. А в принципі, якщо ти дивишся мій канал, майже весь контент – це просто або технічне обслуговування, або якісь доопрацювання, які потрібні виключно мені, ну, які мені подобаються. Ну і, до речі, перед тим, як купувати лагуну, я гадав, чи брати мені третій Меган, чи не брати. І зараз я повністю впевнений в тому, що я зробив вірний вибір, що взяв саме лагуну. Тому що у Мегані ходова частина не така міцна. Ну і якщо ти думаєш, брати чи не брати третю лагуну, я тобі скажу, що її потрібно брати. Але перевірити її потрібно обов'язково.
Дякую, що дивишся мій канал. Дякую за те, що підписався і натиснув на лайк. Дякую за перегляд.